На Полтавщині С Б У затримала чергову агентку Ф С Б. двадцятиоднорічна мешканка Кременчука мала передати ворогу координати для нових авіаударів. Серед потенційних цілей – адмінбудівля українських правоохоронців та позиції П П О. Спецоперацію провели військові контррозвідники. Подробиці далі в сюжеті.
Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одну учасницю агентурної мережі Ф С Б, яка планувала нові повітряні удари по Полтавщині. двадцятиоднорічна мешканка Кременчука, яка залягла на дно після викриття її спільників у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, отримала сигнал на активацію. За завданням Ф С Б вона збирала координати важливих об'єктів, зокрема правоохоронної установи, навпроти якої встановила приховану камеру.
Однією з потенційних цілей ворога була адмінбудівля місцевого правоохоронного органу. Щоб з'ясувати наявність в ній особового складу, агентка встановила навпроти об'єкту приховану відеокамеру з віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Також, готуючи авіаудар, окупанти сподівалися обійти українську П П О. Для цього вони доручили зрадниці вирахувати бойові позиції радіолокаційних станцій З С У. Військові контррозвідники С Б У викрили агентку одразу після її активації, задокументували злочини фігурантки і затримали за місцем проживання. Одночасно з цим Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських захисників. Під час обшуків в оселі затриманої вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, з якого фігурантка звітувала кураторці. Персональні дані цієї кадрової співробітниці Ф С Б вже встановлені Службою безпеки. Слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за частиною другою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Співучасть у державній зраді вчинена організованою групою в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.